Правила поведінки під час зимових канікул. Правила поведінки на водоймах, вкритих кригою. Не можна спускатися на лижах чи санчатах із крутого берега на кригу. Через різке навантаження лід може не витримати. Небезпечно дітям гратися на тонкій кризі. Небезпечно бути біля берегів, де найчастіше виникають промоїни або тріщини. На льоду краще мати з собою знаряддя безпеки – лижі, мотузку або палицю. Обходь місця, вкриті товстим шаром снігу, під ним лід завжди тонший. Тонкий лід і там, де розливаються джерела, де струмок впадає в річку, тому будь обережним. Переходь річку лише у дозволених місцях. Товщина льоду має становити п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. Кататися на ковзанах можна лише у перевірених та обладнаних для цього місцях. Якщо лід почав тріщати і на ньому з'явилися характерні тріщини, то негайно повертайся на берег. Не біжи, повертайся повільно, не відриваючи ніг від льоду. Правила дорожнього руху. Переходь дорогу лише в спеціально обладнаних для цього місцях, на зелене світло світлофора або по пішохідному переходу. Не перебігай дороги перед автомобілем, бо навіть найдосвідченіший водій не встигне загальмувати на слизькій дорозі. Не поспішайте, не біжіть, бо можете послизнутись і впасти. Не спускайтеся на санках чи лижах з гірки, яка веде на дорогу. Не грайтеся в рухливі ігри поблизу проїжджої частини. Рухайтеся по тротуарах чи пішохідних доріжках, дотримуючись правого боку. На транспортний засіб варто чекати на зупинці або у спеціально обладнаних для цього місцях. За транспортного засобу варто виходити, лише переконавшись, що не наближається інший транспортний засіб. Якщо поряд з проїжджою частиною немає пішохідної доріжки чи тротуару, то пішоходи можуть рухатися узбіччям назустріч руху транспортного засобу. Пішоходам краще рухатися в один ряд узбіччям. У темну пору доби та в умовах недостатнього освітлення пішоходи, які рухаються проїжджою частиною чи узбіччям, мають використовувати світловідбивні елементи.
Браслет, жилет, брелок тощо, або бути в одязі, який містить світловідбивні елементи. Для своєчасного виявлення пішоходів іншими учасниками дорожнього руху. Правила пожежної безпеки. Не грайтеся сірниками, не відкривайте грубку, бо з маленької жаринки може виникнути пожежа. Не сушіть речі над газовою плитою. Користуйтеся газовою чи електроплитою лише з дозволу дорослих або під їх наглядом. Дітям забороняється купувати та використовувати петарди, ракети тощо. Святкова ялинка має стояти на стійкій основі. При виявленні несправності святкової ілюмінації, блимання, іскріння, диму тощо, негайно вимкніть з розетки гірлянду та кличте на допомогу когось із дорослих. Не запалюй без нагляду дорослих свічки, бенгальські вогні, не чіпляй на ялинку целулоїдні іграшки. Правила електробезпеки. Не залишай книжки, іграшки, одяг біля увімкнених електрообігрівачів. Не вмикай багато електроприладів одночасно. Коли йдеш з дому, вимикай зайві електроприлади. Не тягни за шнур, обережно вийми штапель із розетки. Категорично забороняється користуватися електроприладами, у яких виявлено несправність. Обов'язково повідом про це когось із дорослих. У разі пожежі вийди на вулицю або на балкон і клич на допомогу когось із дорослих. Правила безпеки під час прогулянки. Виходь на прогулянку лише з дозволу дорослих або під їх наглядом. Чітко повідомляй місце свого перебування. Краще знаходитись неподалік від місця проживання. Май під рукою заряджений мобільний телефон з гучно увімкненим звуком. Не чіпай підозрілі незнайомі предмети. Обов'язково повідом про знахідку когось із дорослих. Обходьте стороною обірвані дроти, підвали, горища, недобудови, зруйновані будинки тощо. У разі повітряної тривоги перейдіть в укриття або в інше безпечне місце, визначене вашими батьками.
Якщо ви перебуваєте на вулиці, у разі обстрілу або вибуху, негайно ляжте на землю, займіть позу ембріона, поверніться ногами в сторону обстрілу або вибуху. Обхватіть голову руками, бажано знайти заглиблення в землі. Якщо є можливість, то краще сховатися за бетонним бордюром або бетонною урною. Проходячи повз будинки, зверніть увагу, чи немає на них бурульок, обходьте стороною такі будинки. Правила поведінки щодо запобігання поширення ковід дев'ятнадцять та інших вірусних інфекцій. Після прогулянки завжди мий руки з милом. Мий фрукти та овочі перед вживанням. Не відвідуй без нагальної потреби багатолюдні місця. При виявленні перших ознак захворювання негайно розкажи комусь із дорослих про це.
При потребі одягайте захисну маску.
Телефони допомоги сто один, пожежна охорона, сто два, поліція, сто три, швидка медична допомога, сто чотири, газова служба. Щасливих та веселих зимових канікул! Слава Україні!